Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+. І нагадаю, що ми працюємо в прямому етері. І також трансляція цього етеру триває на нашому YouTube-каналі і на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. А далі ми поговоримо про те, чи передумав Дональд Трамп щодо постачання Україні озброєння та про які терміни може йти мова. До нашого етеру доєднується політичний експерт Олег Лісний. Вітаю вас, пане Олеже, і слава Україні!
Героям слава.
Отже, у нас тут ранок почався з гарних новин, можна і так сказати. Reuters пише про те, що Трамп заявив, що США будуть надсилати Україні більше зброї, аби допомогти захиститися від російських атак. Сказав Трамп, що Україна зазнає дуже сильного удару від Росії і повинна мати можливість захищатися. І також сказав, що це буде переважно оборонна зброя, власне. Ми пам'ятаємо, що коли відбувалася його остання розмова із Путіним, одразу після цього полетіли і ракети «Шахеди» на територію України. Власне, що змусило Трампа передумати, на ваш погляд? Чи дійсно розмова із Путіним стала цим каталізатором?
Я думаю, що це наслідок двох розмов. Першу розмову ви назвали, це фактично фіаско Трампа. Ну, беру в лапки, тому що це не закінчений процес. Але Трамп, як на мене, усвідомив, що якщо він навіть, ну, припустимо, робив крок назустріч Путіну, ну, ця призупинка, невідомо, хто призупиняв, як показала практика, але можна вважати це як один із елементів такого кроку вперед, назустріч, скажімо так. Да? І от Трамп робить вже не перший крок назустріч, а Путін йому розповідає, що є таке якесь СВО, у цього СВО начебто є цілі, вони не досягнуті, коли вони будуть досягнуті, тоді будемо говорити про якийсь мир. Тобто, якщо перекласти з путінського на нормальну мову, то я буду продовжувати війну скільки, скільки я вважаю за необхідне. І зрозуміло, що Трампу, ну, це не сподобалось. Потім була, ну, він сказав, що це розмова ні про що фактично була. Да? Вона йому була неприємна, він зрозумів, ну, він це все озвучував. І те, що ця розмова була неприємна для Трампа, свідченням цього є те, що він не написав ніякого там великого поста, в якого, як правило, він після цього, після спілкування таке робив, да? Що це прекрасно і ніколи не забутнє і так далі. А тут, мабуть, щось пішло не так. А друга розмова з президентом України, вона була предметна, вона була про конкретні моменти і спирається на конкретні чергові злочини Путіна. Тобто, не знаю, що говорив Зеленський, як він це говорив. Зараз там певні там з'являються якісь нюанси, там ще додаткові, про що вони говорили. Але якщо не помиляюся, от мені перед ефіром потрапила інформація, я її просто ще не встиг перевірити, що начебто Трамп вже надав дозвіл або вказівку на те, щоб нам постачали зброю, яка зараз знаходиться, ну, зупинилася в Польщі.
Заява Пентагону була про це, так, була заява Пентагону.
Оборону, да. Так, да. Ну, тоді тим більше. Тобто є наслідки, Неконструктивної позиції Путіна і конструктивної позиції України. Тобто ми знайшли слова в особі президента для того, щоб цю ситуацію зрушити в потрібному нам напрямку. А Путін проявив своє хамство і свою прогнозованість насправді. Для нас він прогнозований. Для Трампа не впевнений, але я думаю, що вже елемент образи присутній. Чи він запустить якісь більш різкі дії стосовно Путіна? Не готовий сказати, не бачу поки що ознак того, що Трамп може вийти за межі того, про що він сказав в спілкуванні з журналістами, от нещодавно те, що ви цитували.
Wall Street Journal написав про те, що Трамп запевнив Зеленського, що не він відповідальний за паузу в постачанні озброєння до України. Але попри це, в заяві Пентагону йдеться, що після рішення президента США Дональда Трампа відновлюється постачання озброєння. То Трамп таки є головним каталізатором цієї паузи чи ні?
Ну, знаєте, на Росії є така гра «Царь хороший, бояре плохие». Тобто тут десь воно схоже на саме, тому що Гегсет, він же ж не перший раз це вже робить, да? Минулого разу він зробив, ну бачите, зараз вони почали гратися в слова, що це не зупинка, а пауза. Минулого разу теж була призупинка. Ну, як не називається дієслово, да? Або там іменник, результат один і той же. Тобто ми в той момент, що нам необхідно, ми не отримали те, що нам обіцяли, і в законний спосіб обіцяли, до речі. Це не те, що хтось добра воля, да? А це те, на що ми маємо право розраховувати. Ну, тому знайти цапа від Бувайла – це дуже класна гра, вона, знаєте, вона міжнародна, мабуть, міжнаціональна. Тобто і на Росії так роблять, правда, там вбивають цапів від Бувайла, да? А тут, ну, поки що каналізують в бік Гегсета.
Також Wall Street Journal написав про те, що Трамп запевнив Зеленського, що Сполучені Штати Америки надішлють стільки військової допомоги, скільки зможуть собі дозволити. І ми вже чули від Трампа про те, що Сполученим Штатам теж потрібні ракети для патріотів і так далі. Власне, і для Ізраїлю вони потрібні. Власне, оце дуже таке обширне формулювання, стільки, скільки зможуть. На ваш погляд, чи вони будуть цим користуватися?
Ну, звісно, будуть, але тут же є ще один елемент, який впливає на ці вислови, тому що тут справедливості заради, ну, більш-менш притомні формулювання стосовно України.
І це продиктовано, можливо, і тим, що соціологія всередині держави, маю на увазі Сполучених Штатів, показує, що простий американець підтримує, хоче, щоб підтримували Україну, щоб їй допомагали в скрутній ситуації. Да? І Трамп не може на це не звертати увагу. А також не може не звертати увагу на те, що попереду вибори, до вибори, да? Вони фактично почнуться там з осени. Вони вже пойдуть, вже конгресмени готуються, хочуть перейти, тобто залишитися в Конгресі. Для цього треба буде з виборцями спілкуватися, не через телевізор, а виборці вони будуть запитувати і не фільтровані якісь питання, да? А будуть і якісь там коректні. Ні, вони голосують, тому вони вимагають, і це одна із переваг демократії. І це серйозний виклик попереду. Якщо Трампа не будуть вважати сильним, от американцям, до речі, плювати, що як стається, да? Кому там, хто правий, хто не правий, ну там більшості це не заходить, головне, щоб всередині все було нормально. Але тільки з'являється інформація про те, що Америка слабка, це заходить всім. І Америка слабка зараз як вибудувалася? Слабка Америка, слабкий Трамп. Тому що Трамп всім керує. Щоб не говорили, Гегсети, там ще хтось за спиною в нього щось вирішує. Та не вирішують вони нічого. Вони дихати бояться без його дозволу. Тому, можливо, це електоральний тиск теж здійснюється. І Трамп розуміє, що треба показувати себе переможним, справедливим і так далі. Тому що всередині теж не все ж виходить. Невідомо, чим цей закон, який він там супер, який прийняв, чим він закінчиться в перспективі. Да? Але він, якщо й дає плюси, то він дасть їх не відразу. І негативний відразу дасть. Да? Але це все буде в період електоральної активності. І Трамп хто-хто, а Трамп за цим спостерігає дуже чітко і зрозуміло.
Донька спецпредставника США Кіта Келлога Меган Мопс, вона відома своєю підтримкою Україні, тією допомогою, яку вона і продовжує надавати за період повномасштабного вторгнення. І от вона написала великий текст, чому Сполученим Штатам Америки потрібно підтримувати Україну. Пропоную його розібрати. Отже, вона каже, що протидія Росії захищає американську безпеку, адже агресія Росії в Україні загрожує стабільності Європи, ключового союзника і торгового партнера США. Чи, власне, це розуміють в Сполучених Штатах Америки?
Ну, в неї досить притомна позиція, я б навіть сказав би позитивно, ну, проамериканська насправді, тому що вона через саме призму своєї держави дивиться і правильних з її точки зору підходів. Але чи домінує така позиція в Білому домі, я сумніваюсь, тому що там От якщо подивитися за місцевою аналітикою, то там навпаки вважають, що Сполучені Штати мають максимально зосередитись на одному якомусь напрямку, ну не умовно, а на китайському, да? А все решта віддати на відкуп тим, де це відбувається. Тобто Європа має займатися своїми проблемами самостійно, без Сполучених Штатів. Але в цій статті є цікава фраза, яка мені залишається незрозумілою. Це те, що якщо Сполучені Штати будуть в конфлікті відкритому, да, ну, умовно почнуть війну, то Європа зобов'язана допомогти. Тобто у них підходи, може ще вони якось це сформулювали, аналітики, які там навколо Трампа, вони сформулювали дуже цікаву позицію Сполучених Штатів. Це не ізоляція, це якась там пріоритетність, да? Що от є пріоритети, на них має спиратися зовнішня політика Сполучених Штатів, а все решта їх не цікавить. Тому тут ми бачимо в статті те, що нам хочеться почути, і те, що ми вважаємо правильне. Але реальність в Сполучених Штатах, вона значно відрізняється не в кращу сторону для нас.
Росію вони розглядають як загрозу?
Ну, якщо беремо останній саміт НАТО, то там було чітко виписано, що це чи не найважливіше. Китай пішов в тінь, а Росія так. І Сполучені Штати під цим підписалися. А чи вважає Трамп Росію ворогом? Впевнений, що ні. Вважає майбутнім бізнес-партнером? Вважаю, що так. Але зараз заважає війна і заважає неконструктивна позиція Російської Федерації. Трамп уже давно й пробачив, вже давно й торгував би. Да? Ну, що пробачив? Він не пробачив, це не те слово. Він уже б долучив би Росію до того, що до процесу заробляння великих грошей. Але Росія сама робить собі ведмежу послугу, і тому рано чи пізно, в принципі, Сполучені Штати повинні зрозуміти, що вона ворог. Чи за цього президент це станеться? Ну, можливо. Але якщо Росія щось учуде таке, що Трамп вже не зможе його якось згладити і сказати, що це якийсь варіант прагнення до миру. Ну, подивимося. Ще ж довго, по-перше, ще ця війна не закінчилась, це раз. А по-друге, ще у Трампа досить тривалий термін президентства, а за цей період може дуже багато чого статися.
Також Меган Моббс наголошує на тому, що військова допомога Україні стимулює американську промисловість. І Україна теж неодноразово на цьому наголошувала, що більша частина тих коштів, які виділяють Штати, вона залишається в Сполучених Штатах Америки для виробництва озброєння. Власне, чи потрібно зараз Україні продовжувати, можливо, на цьому наголошувати, якщо ми спілкуємося із Трампом як з бізнесменом?
Ну, до речі, так воно і було. Оця велика допомога, яку Трамп там малював, домальовував нулів скільки хотів, да? Ну, там левова частка залишалася в Сполучених Штатах. Левова частка. Тому що воно заходило в підприємства, які випускають зброю. Так от я вважаю, не тільки я вважаю, що в нас в Сполучених Штатах є дуже потужний союзник. З ним треба якісно працювати. Я думаю, що українська сторона працює, а царина специфічна, тому, мабуть, воно не виходить на публічну площину. Я так думаю, не знаю, як воно насправді. Це військове лобі, збройове лобі Сполучених Штатів. Ну, дивіться, будь-який контракт таких структур великих, да, які випускають зброю, він укладається щонайменше на 5 років. Менше 5 років не цікаво. Тобто я допускаю, що контракти були укладені. Ну, за Байдена ще, да? Або там вони знаходилися вже от-от вирішиться. Тобто під це наймаються люди, під це закуповується, наскільки я розумію, там обладнання, так? Або воно розконсервовується, або ще щось робиться. Тобто вкладаються гроші, і як будь-який бізнесмен хоче їх повернути. Тому і в республіканських штатах дуже багато таких заводів, і в Конгресі багато лобістів, і в Сенаті багато лобістів саме цього прошарку бізнесменів. Да? То я припускаю, що вони будуть тиснути, тому що це гроші, які прийдуть в Сполучені Штати. Недовіра до американської зброї, яка почала формуватися, до речі, за Трампа, що ми дамо, не дамо, ми дамо літак, але не дамо вам там програмного забезпечення, ми вам дамо програмне забезпечення літак, але потім його відключимо, коли нам треба. Да? Це про недовіру, тому що Сполучені Штати чим були корисні для Європи? Це зброя, ну, умовно, предмет, і гарантії безпеки, які дають Сполучені Штати. Зараз цим велике питання, але якщо, наприклад, американська зброя буде втрачати довіру з боку європейців, то ця ніша буде зайнята європейцями. Звісно, деякі види озброєння Європа поки що не робить. Але робить інші непогані. Да? Чи вигідно Сполученим Штатам оцьому лобі і оцій сфері віддавати свій ринок, європейський ринок, український ринок, да? Ні. А ще один варіант, який теж дуже важливий насправді, але я не впевнений, що Трамп на це буде звертати увагу. Те, що нам передають, іноді це те, що мало бути йти на утилізацію. А якщо це ж не так, що як на Росії там закопав землю і забув. Іноді утилізація трошки менше по ціні, ніж побудувати нову. Да? Тому це ще фактично нам мали доплачувати за те, що нам деякі види озброєння передають. Да?
І коли, наприклад, нам передали старе озброєння, на місце нього заходить нове. І це знову ж таки гроші, і це знову ж таки робочі місця, і в тому числі в республіканських штатах. Тому це дуже серйозний момент, про який ми, я впевнений, що говоримо. Тому що це про гроші, і Трамп має це розуміти.
Ще один пункт про гроші. Вона пише про те, що допомога США Україні з початку повномасштабного вторгнення – це близько 75 мільярдів доларів, а це менше 5% від оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки. Крапля в федеральному бюджеті, а віддача від інвестицій величезна. Цю віддачу бачать у США?
Ті, хто хочуть, ті бачать, а ті, хто хочуть казати, що це невигідно, вони будуть казати, що невигідно. Тому що насправді, якщо знову ж повертатися до зброї, то на українських теренах, наскільки круто українські військові користувалися цим озброєнням, що дали таку рекламу і зекономили дуже багато грошей для американських виробників зброї саме на рекламу. Тому що такі чудеса, як наші роблять навіть старими F-16, ще якимись там обмеженими ракетами або ще щось в дальності, це просто фантастика. Тому я думаю, що прагматизм, він би говорив про те, що треба більше цього робити, тому що це, по-перше, реклама, по-друге, це гроші, по-третє, це авторитет. Ну, тут можна по-різному їх переставляти. Але тут же, знову ж таки, місце сидіння визначає позицію. Якщо Трамп вважає, що цього робити не треба, а з Росією дружити треба, і чим менше зброї, тим швидше закінчиться війна, це одне питання. Але він, бачите, змінюється. Тому я, знову ж таки, повертаюся до того, що це наш союзник, зброярське лобі, і воно своє слово скаже ще під час виборчої кампанії. Тому що це про людей, про робочі місця.
Якщо це крапля в американському оборонному бюджеті, чому Трамп так наполягав на тому, аби українці повертали ці гроші?
Ну, тому що він хоче бути господарем, який Путін збирає землі, умовно, да, а Трамп збирає гроші. Ви ж бачите, з усього світу намагається зібрати, успіхи різні, але наміри одні й ті самі. Да? Тому, знаєте, тут ще є один момент, який є, він не має підтвердження, але чи не перебільшені запаси Сполучених Штатів? Оцього озброєння, яке є реально дієвим. Да? Ну, теж питання, яке в мене виникає, якщо Бог з ними, зо мною. А от дивіться, от умовно сидить Китай, ну, гіпотетичний, да? І слухає Трампа, що от ми Україні передали всього 5% від, ну, скажімо так, від військового бюджету, да? І у нас на складах вже немає ракет.
Китай такий: опа, нічого собі, так це ж хорошо, знаєш, якщо ми зараз почекаємо ще трошки, ця війна буде. Якщо Сполучені Штати ще трошки будуть допомагати, то залишиться ще менше у них всього цього. Тому ми можемо ще спокійно на Тайвань нападати, у Сполучених Штатів нічого немає. Ну, теж така логіка може бути. Тобто оця гра в жадобу або в якісь свої геополітичні шахи, вони можуть і такі приносити результати. Да? Це не про... От уявіть собі, Сполучені Штати кажуть, ми передали отаку кількість, можемо передати в 100 разів більше, і в нас ще залишиться дуже багато. О, це про те, що це надійний партнер, це потужна економіка, це потужна армія. А тут кажуть, що у нас нема патріотів. Ну серйозно. Я гарно пам'ятаю, що в період обговорення ще при Байдені патріотів, на одному із Рамштайнів була сказана фраза, що вони в якійсь частині Сполучених Штатів припадають пилом. Ну, тобто вони не задіяні, вони десь стоять, їх треба до ума довести. Ну, дайте українцям, вони доведуть до ума що завгодно. Тому це не про щирість, це про інший погляд, по-іншому скажу, це про інший погляд на майбутнє Сполучених Штатів, в якому ми не є основним партнером. От, на превеликий жаль.
Ви говорили на початку про те, що не впевнені, що це рішення про постачання Україні оборонного озброєння якось поведе за собою ланцюжок інших дій Сполучених Штатів Америки щодо тиску Росії або передачі наступального озброєння. Але от знову Ліндсі Грем, сенатор, який пропонував санкції проти Російської Федерації, написав у соцмережі X про те, що дуже очікує, що Сенат внесе двопартійний законопроєкт про російські санкції, який дозволить запровадити тариф і санкції проти тих країн, які підтримують військову машину Путіна. На ваш погляд, ми теж очікуємо цього рішення? Чи варто сподіватись на це найближчим часом?
Я не хочу бути, знаєте, такою негативною Касандрою, яка каже, а, це неправда, це не туди, це не то. Але, знову ж таки, я пам'ятаю, що цей же сенатор казав, що буде ухвалений законопроект Сенатом трошки пом'якшений. Ми з вами, до речі, про цю тему говорили, да? Що формулювання зміняться, що передадуть бразди правління пану Путіну, ой, кажу Путіну, вибачте, Трампу, який буде ухвалювати остаточне рішення. Ну, якщо він буде дуже-дуже пом'якшений і втратить категоричність, то це буде піар-хід, який буде просто, умовно сказати, ми це зробили. А наскільки воно дієве, ну то вже питання до тих, хто міряє лінійкою успіхи, да? Тому дуже хотілося б, щоб, по-перше, це дуже швидко проголосував Сенат, щоб Трамп рекомендував конгресменам зробити те саме, і щоб він зразу застосував це все.
Навіть у якому б вигляді вже не було, просто щоб застосував. Але в мене ну, от, практика другого приходу Трампа, та й першого, до речі, що він така, що він може використати і голосування, і сам закон, якщо він навіть буде, да, для того, щоб використовувати його як палицю для залякування. Ох, як підпишу, да, і дивитиметься, чим це буде. Потім підпише, ох, як запущу, да, і буде дивитися. А це все час, це все людське життя. От в чому проблема. Трамп буде це використовувати як людина, яка в першу чергу будує не геополітичну якусь свою візію, а медійну кампанію. І оце буде частиною медійної кампанії. Якщо він буде вважати, що це йому додає, він це буде робити. Якщо не буде вважати, що додає, він буде це тримати в загашнику і просто про це говорити, що, ну, так як я сказав вище. Тому в мене, знаєте, ну, оптимізм присутній, але він на грані реалізму.
Ми, до речі, про це почули. Після останньої розмови із Путіним Трамп сказав, що я побачив, що Путін боїться санкцій, так? Тому ми будемо тримати цю руку на пульсі. Тому дійсно щось в цьому є. Якщо говорити про ці санкції і про законопроєкт, то тоді США доведеться вести санкції проти Китаю. Чи вони підуть на це?
Ну, тож, там же не тільки проти Китаю, там і проти Індії, і проти, та там багатьох країн. Ми ж бачимо, що коли нещодавно, вчора, якщо не помиляюсь, да, був саміт БРІКС, то там же вони цілий пункт присвятили цьому елементу санкцій. Вони не сказали про кого, ну, теж такі хоробрі. От всі поняли проти кого, і Трамп, звісно, зрозумів, каже, якщо ви будете там балуватися, то я введу додаткових 10% мита, чи там ну, мита, да, на співпрацю з вами. І подивимося, як вони будуть далі дотримуватись. Але ж тут питання, наскільки переговорний процес між Китаєм і Сполученими Штатами є продуктивним на зараз. Я не готовий сказати, тому що я чув різні оцінки від того, що ось-ось, і ми щось там зробили beautiful, до того, що, ну, не так все райдужно. Так? Тому будемо, тим більше, що якщо я не помиляюся, цей законопроект передбачає адресні, скажімо так, санкції. Тобто до одних можна застосувати, до інших можна не застосовувати, тим більше, що там, я згадав якому, це ті країни, які допомагають Україні, то до них будуть якісь ну, інші підходи.
І я думаю, що диференційованість теж буде записана, щоб був зручний для Трампа інструмент. Тут ми граємо, а тут ми рибу загортаємо. Да? Можливо, і так, тому що, ну, це відповідало б логіці Трампа. Я можу помилятися, тому що сам законопроект, він зазнає або вже зазнав змін. І ми його не бачимо. Ну, я його, до речі, не бачив ні в якому вигляді, я тільки про нього чув від американських колег і ваших колег в етерах.
Міністр закордонних справ Франції Баро сказав про те, що в координації з зусиллями американських сенаторів Європа теж готується за пропозицією Франції запровадити найжорсткіші за останні 3 роки санкції, які будуть впливати на нафтові доходи і російські іноземні фінансові структури. Чи буде Європа чекати, Сполучені Штати Америки запровадять санкції, а тоді і ми, чи ні?
Ну, складалося враження, що саме так і відбувається. До речі, це ще говорилося про 18-й пакет. Я так розумію, що він же ще ж не ухвалений, да? Що теж, ну от знову ж його обіцяли вже ого-го коли.
Ще ні, так.
Теж лунала така конспірологічна версія, що зроблена пауза для того, щоб це зробити синхронно. Але в цій ситуації в мене виникає, знаєте, емоційний посил, та вводьте ж уже ці санкції. Тому що вони нищівні, вони пекельні, таких ніколи не було. Давайте введемо і подивимося, а не будемо розповідати. Тому що я пам'ятаю, що лякали того ж Путіна, якщо він не доєднається до режиму припинення вогню, ох, які ми санкції стосовно нього введемо. Режим припинення вогню відсутній, санкції теж відсутні. Ну тому, розумієте, коли кричать «вовк, вовк» і нічого не роблять, да? Ну, це погана історія. Вовки мають вже бути коло цього стада Російської Федерації і вже повинні їх вигризати один за одного. Цього немає. Тому так, я емоційно до цього підходжу, але чекати іноді синхронізації – це теж не дуже добре. Тому що її, наскільки я розумію, як і Україна зараз робить, до речі, да? Є санкції, з якими ми синхронізуємося, але вони введені Європейським Союзом. І ми підточуємо свої санкції під лекало європейське, щоб вони були однотипні. Ну так ми ж не чекали, там, ну скажімо так, всі поки чекали, поки Україна знайде якийсь механізм, да, тоді ми будемо вводити санкції. Логіка інша. Ми вводимо, а потім все або їх посилюємо, або послабляємо. Да? Ну тому заяви прекрасні, але це треба робити літо вже. Насправді, і війна продовжується, і Путін хоче це літо зробити для себе переможним. Тому це, а санкції ніколи не працюють сьогодні на сьогодні.
До речі, щодо 18-го пакету санкцій, то в етері «Єдиних новин» Ольга Стефанішина сказала про те, що вже цього тижня Європейський Союз може ухвалити цей пакет санкцій. Ми пам'ятаємо, що проти була Угорщина і Словаччина вже традиційно. Їм щось пообіцяли чи на них натиснули?
Знаєте, знову ж тут такі от, не готовий сказати про Угорщину, але от останні 2 чи 3 дні стосовно Словаччини з'являється інформація, яка має протилежні сенси. Да? Перше, що була, що Словаччина з Словаччиною домовились, пішли десь на зустріч, вона не буде заперечувати. Потім з'являється, що Словаччина продовжує торпедувати саме цей пакет. Ну, я думаю, Стефанішина більше знає за мене, і, можливо, все-таки Європа зробила, як на мене, знов неправильний крок, якщо пішли на зустріч, а не примусили. Мені більше подобається слово «примусили», чим пішли на зустріч. Але, ну, тут головний результат, тому, ну, хотілося, щоб цей пакет був введений. Він мені теж не зовсім подобається, тому що він не всеосяжний. Але, ну, це було б непогано. З іншого боку, вже я втомився повторювати, що Європейський Союз має напрацювати механізми, які перешкоджати певним державам генеральній лінії Європейського Союзу в концептуальних питаннях. Має бути інший регламент ухвалення рішення. Але віз стоїть і нині, там є пряники, а нема батогів стосовно тих, хто фактично руйнує єдність і монолітність Європейського Союзу.
Ми вам дякуємо, пане Олеже, що доєднались до нашого етеру. Політичний експерт Олег Лісний був з нами на зв'язку. Говорили про озброєння від Сполучених Штатів Америки, а також санкції від наших партнерів проти Російської Федерації.